Магічний світ Мавки. З вами я, Маріанна з України. Друзі, підписники, гості мого каналу, дуже дякую одразу всім кажу за ваші лайки, за вашу підписку, за ваші теплі коментарі, які мене підтримують і надихають створювати нові відео. Сьогодні експрес-розклад на таку тему «Ваше оточення». Так, і давайте я просто буду шукати в колоді. Тут є два чоловіка і дві жінки карти. Одна молодша, одна старша. Ось, молодший чоловік вийшов. Угу. Чоловік десь може бути від вас на відстані, бо карта корабель. Хитренький. Перша карта лисиця вийшла. Я покажу зараз. Ваше оточення, це мається на увазі. Ось чоловік такий. Не обов'язково, хто біля вас, прям, да, дуже близько, на відстані руки вашої знаходиться, да, а й хто у вашому серці, можливо, да? Або в кого в серці ви, ну, тобто ви вже відчуєте свій резонанс. Чоловік молодий, років там десь так до тридцяти п'яти, ну сорок, да, крайня межа, приблизно так. Хитренький, дивіться, з картою лисичка. Може бути жадібний, ну що тут скажеш, така карта вийшла. Може бути, знаєте, такий, а, ну, якусь вигоду, може користь він шукає в спілкуванні, але тут не відняти велика пристрасть до вас, дивіться. Велика пристрасть по цій карті лілея, ще й оця така, да, червона лілея, помаранчева, ну, і він на неї дивиться, да, на цю лілею, тобто тут бажання до вас таке палке, нестримне, ну, жага якась. Але, знаєте, якщо чесно, ну, от ось, ось оце бажання навіть в цій першій карті і показано, да? А, ось вас, ось так от приблизно. Схопити, не відпустити, не знаю, не знаю. А, <laughs> те, що він хитренький, те, що я ж кажу, ну, ось, тут щось таке, давайте я уточню ще. Карта Дім вас показав. Ну, він вами захоплюється, якщо чесно, так, але, дивіться, показав вас, він би хотів, знаєте, прямо ось буквально от в будинок вас свій, ось так, от якось лисичка ось цю, а, Як цю пташку лисичка спіймала, отак хотів би вас взяти десь, я не знаю, перенести в свій будинок. Вас показав, але показав одразу, дивіться, як, що ви для нього загадка, що ви для нього буквально зачинена книга на всі, всі, які тільки можливі замки. Тобто він вас не розгадав, ви для нього таємниця, щось незвідане, прекрасне, буквально якась дівчина, як з минулого якогось е, століття, не те, що з минулого, а десь буквально ось, да, сімнадцятого століття з якоїсь картини зійшли з полотна старовинного художника, і ось він не розуміє, чи ви примара, чи ви жива, реальна дівчина. Е, ну, по карті ось ця закрита книга. Дуже хотів би більше про вас дізнатися інформації, дуже хотів би знати, що ви зараз робите, з ким ви, де ви. Ем, можливо, ви дійсно від нього закрилися. Таке може бути і навіть напряму десь, да, якщо це інтернет, може і не, не спілкуєтеся, або хтось і, може, блок зробив, або просто ось настільки ви до нього, а, може, тут, скоріш за все, за все, що да, да, я бачу, ви не схотіли спілкуватися з цим чоловіком. Він от по карті щури, вам так здалося, да, що він от, наче якусь ще енергію у вас краде, чи от щось, ви побачили його якесь, знаєте, до вас ставлення, ну ось таке, ну що тут говорити, да, карта щури. Що лише взяти, лише от, от від вас щось взяти, лише йому щось потрібно, ви це побачили, відчули, і ви тут по, по цьому розкладу, розклад такий, що ви перекрили спілкування з ним. Ну, як розкусили якісь його наміри, не дуже до вас чесні. А, було якесь спілкування таке легке між вами, дійсно, між вами ось двома, десь показано сад такий, знаєте, от якось лише двоє вас ніби в саду, от без свідків, щось таке. Могли ви йому тут по карті букет якось свою, да, о, ну да, ви прям до нього, карта біла лілея, ви до нього так якось по-чесному ставилися, а, дуже щиро, У вас до нього були чисті наміри від початку, і якесь було спілкування таке дуже, я б сказала, двох, двох душ. Дійсно, було спілкування, і показано, що могли бути у вас почуття до цього чоловіка, такі високі, знаєте, якесь спілкування було, ну, не просто, а такого характеру. Угу. Як от ви його сприймали як свою споріднену душу. І зараз все знов показано між вами гора, перепона, якась, ну, взагалі, яку вже навіть неможливо, якщо чесно, цю гору подолати. Ну, це дуже велика перепона. Це і відстань, і те, що ви не хочете, у вас нема вже бажання спілкуватися. Але все ж таки, ніби як ем, якийсь лист ще йде. Це можливо дійсно, що цей чоловік ось від вас чекатиме або чекає зараз якогось листа, якоїсь звістки, бо ви тут вийшли як вершниця. Дійсно, от він чекає, він дуже хотів би від вас якоїсь звістки, смс, повідомлення. Щодо вас бачу, так це дійсно, ну, найперше, да, велика дуже пристрасть, і видно, пристрасть вже виникла тоді, коли ви вже не схотіли спілкування. Якось так. А, ну, дуже хитрий чоловік. Можливо, навіть підступний в когось програється. Він якось десь крізь свою вигоду шукає. Якийсь він, ну, що тут говорити? Наміри, на відміну від ваших чистих намірів, у нього тут я чистих намірів не побачила. Так, метафоричні асоціативні картинки. Візьму одну картинку, яку ви будете тлумачити самостійно для себе. Я покажу картинку, і ви ось. У кожного свої асоціації будуть через призму вашого світогляду. Ця картинка візуально якось, да, відіб'ється у вашому серці, у ваших думках, у вашій підсвідомості. І лише от ви побачите, що в цій картинці таке може бути, яка підказка для вас, чи як взаємодіяти, чи що вам робити. Навіть не хочу трактувати, да, цю карту, щоб не перебивати потік вашої свідомості, ваших думок. Добре.
Так, ось такий у нас чоловік вийшов. Пристрасний і, <laughs> ну, по карті лисиця, скажімо так, навіть в чомусь десь як хижак, та, може поводити себе. Своє взяти і піти може. Якось ця лисичка. Так, добре, далі. Дякуємо, варіант номер один. Дивимося, хто ще на розмову прийде, яке ще у вас оточення і хто готовий нам тут щось повідомити. Хто на контакт хоче вийти? Дівчина, молода особа, жінка. Одразу кажу, карта будинок, може бути хтось, да, з домашніх. Хтось з домашніх. Молода, гарна особа, але якась тут ще важка доля в неї, зараз побачимо. Ну, ось така гарна, прекрасна дівчина. Хто це може бути? Родичка, подруга, вже дивіться самі. Це, ну, або молодша вона за вас, да, або ваша ровесниця, ну, я, ну, не старша вона за вас. Чому тут карта хрест? Це якась карта важка, це карта важкої долі, випробувань важких, труднощів. Теж можете бути ви або на відстані, або, або. Карта зірки. Це, знаєте, дівчина самотня, одинока по карті вежа. Але тут чому ця карта? Карта знову вежа. Що ж нам ця вежа хоче сказати? Зараз я подумаю. Знову перемішала колоду. Ну, дивіться, ну дійсно, в чому проблема? Чому карта хрест вийшла? Десь, може, дійсно в небезпечному місці ця особа знаходиться. Ну, ось, да, така вежа, яка там уже від неї повідвалювалася цегла, ну, напівзруйнована, скажімо так, да, якесь як небезпечне місце. Ось про що мова. Оце, про це мова йде. Ну, щось, звісно, може бути пов'язане, да, із війною в Україні, що йде руйнування, наприклад, да, будинку, домівки, напад ворога, щось таке може показувати, що ця людина, особа знаходиться десь в Україні, в небезпечному місці. Да, тут як загроза навіть її, от, можливо, будинку, її домівці. Дівчина якась така, а, Ну, якесь у неї тут, знаєте, показують щире серце. Вона дуже мудра, до речі. Яка, якого б вона не була віку, вона не по руках мудра. Бо її тут показали ще ось такою картою. Карта гадалка, тобто її тут показали дуже такою, інтуїція в неї гарно розвинена. Так, якась тут дитина. Може, знаєте, під загрозою навіть якийсь її новий проект. Знову тут карта змія, місяць, от щось таке. Ну і вона сама, да, десь може бути в якомусь, скажімо так, небезпечному місці, і от якась іде загроза. Знову карта дії. Зараз. Ну от у неї дуже скоро почнеться якийсь новий етап у житті. От по карті дитина, якийсь буде сюрприз, щось неочікуване. А, і тут, до речі, от оцей весь важкий її такий період випробувань, він якраз нарешті, да, дійсно закінчиться. І навіть, не знаю, чому карта показала, навіть може бути в неї якась зустріч кохання, навіть зустріч ось чоловіка свого майбутнього, може навіть сім'я з ним буде. Не знаю, чому карта так показала, ось це все. Ось, може, якщо ви, наприклад, турбуєтеся, да, про людину, то оця особа в дуже зараз якомусь скрутному становищі, дуже вірогідно там, де є загроза, війна, ну, де є небезпека, да, життю, також по карті коса. Угу. Але ось карта оця мені чомусь, я так довго думала, що вона значить. Я думаю, що ось м, дитина, щось нове, сюрприз буде якийсь, і кардинально зміниться її доля. А, але я б не сказала, що тут буде якийсь переїзд чи від'їзд її. Ні, якраз там була карта якір. Просто оце все, оцей період мене, да. Угу. Тут прям, знаєте, якесь таке може бути навіть якесь таке невеличке диво. От щось таке може трапитися, що оці випробування, важка доля цієї людини якось зміниться і як річка, да, от Якесь нове русло буде, новий шлях. Угу. Так, давайте візьму ще метафоричну асоціативну картинку. Так, що тут стосовно цієї особи? Які асоціації у вас виникнуть? Зараз побачимо, яка тут карта. Ось така карта вийшла. Що у вас виникає? До речі, не завжди саме перша думка є найважливішою, найправильнішою. Іноді, знаєте, ось про цю карту так от подумаєш, походиш, і десь потім через якийсь час раптом приходить якась думка, згадка, якась асоціація така непередбачувана. Може бути і так, що не одразу. А от ніби подивитись на карту, пройде якийсь час, хай там навіть півдня пройде, да? І щось потім отаке, як в пам'яті, як якийсь дзвіночок прозвенить, і щось таке, от ви зрозумієте, наприклад, до чого ця карта була, да? Дуже дякую всім за увагу. Маріана, до нових зустрічей!